Пасажирський літак зіткнувся в повітрі з вертольотом і впав у річку біля аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні. Про це повідомляє C N N. Два представники Міноборони США заявили, що це був вертоліт армії США. Літак виконував рейс компанії «Американські авіалінії» з штату Канзас. На борту були шістдесят пасажирів та чотири члени екіпажу.
Praying that somebody's pulling her out of the river right now as we speak.
Я просто молюся, щоб зараз, поки ми розмовляємо, що її вже витягують з річки.
That's all I can pray for. Just praying to God.
Це все, що я прошу у Господа.
She texted me we were land that they were landing in twenty minutes.
двадцять хвилин тому вона написала мені повідомлення під час їхньої посадки.
Landing in twenty minutes.
Останні мої повідомлення не були доставлені.
The rest of my text didn't didn't um, did not get delivered.
Тоді я й зрозумів, що щось сталося.
That's when I realized something might be up.
За словами джерел в правоохоронних органах, пошуково-рятувальна операція дуже напружена. Літак розбитий на кілька частин. Рятувальники дістали дев'ятнадцять тіл. Поки живих знайти не вдалося.
Перше і найголовніше, я хотів би висловити нашу глибоку скорботу з приводу цих подій.
First and most importantly, I'd like to express our deep sorrow about these events. This is a difficult day for all of us at American Airlines, and our efforts now are focused entirely on the needs of our passengers, crew members, partners, first responders, along with their families and loved ones.
Це важкий день для всіх нас в American Airlines. Наші зусилля зараз повністю зосереджені на потребах наших пасажирів, партнерів, членів екіпажу, а також їхніх сімей та близьких.
I know that there are many questions. At this early stage, I'll not be able to answer all of them, but I do want to share the information I have at this time.
Я знаю, що є багато запитань, але поки що я не зможу відповісти на всі. Хочу поділитися інформацією, яку я маю на цей час.
American Eagle Flight fifty-three forty-two, operated by P S A Airlines, a C R J seven hundred aircraft traveling from Wichita, Kansas to Washington Reagan National Airport, has been involved in an accident near Washington, D C.
Літак авіакомпанії American Eagle, що летів з Вічіти, штат Канзас, до аеропорту Вашингтон Рейган, ймовірно, потрапив у аварію, зіткнувшись з військовим судном.
Я був зі своєю дівчиною в парку Гравелі Пойнт,
I was just with my girlfriend um, at the park, at Gravelly Point Park, um, right next to Reagan National Airport, and we were eating dinner, um, you know, just as normal, taking in the nice views, and we noticed the planes um, started having irregular patterns, and they all kind of dispersed uh, from their regular landing patterns.
поруч із національним аеропортом Рейгана, і ми, як зазвичай, вечеряли, насолоджуючись гарними краєвидами. І ми помітили літаки, що дивно рухалися в небі. Вони наче відійшли від звичайної схеми посадки.
And then we looked up in the sky um, before that, and we saw these white flare, um, like I think when you saw these white flares?
А потім ми подивилися вгору. Ми побачили в небі білі спалахи. Ми не надали цьому значення, подумали, що це просто зірки падають.
We didn't think much of it. We thought they were like shooting stars.
Я не знаю.
I, I don't know. I couldn't really explain it, but we didn't really think much of it until we saw the fire trucks start going out to the tarmac and the police cars and the police boats.
Я не міг це навіть пояснити, але ми дійсно не зважали на це, поки не побачили, як на злітну смугу виїхали пожежники та поліцейські машини. Були також поліцейські човни.
Um, it was insane.
Це було божевілля, справжнє божевілля.
It was really insane.
If they do want to come to this point, but we also encourage them to stay home and stay in contact with the airline, and you'll be getting official word uh, directly as well.
Що ж, звичайно, всі наші думки і молитви з родинами та близькими постраждалих. Ми цінуємо кожного, хто літає та підтримує національний аеропорт Ейзенхауера. І наші серця розбиті, коли чуємо про такі події.
The team helps out with um, getting the information funneled in.
Це спустошує всіх.
Як пише бі бі сі, на борту перебували кілька фігуристів, їх тренери та члени сімей. Вони, ймовірно, повертались з чемпіонату США з фігурного катання.